Третій день вода за графіком. З шостого травня до осель багатьох полтавців воду подають з шостої до дев'ятої та з вісімнадцятої до двадцять другої години. Люди кажуть, щодня доводиться її набирати, а питну купувати.
Цілий день немає.
Набираєте?
Да. Я пенсіонерка, я дуже економлю. А якщо, не дай Бог, ще хуже буде, Бог його знає тоді як. Почасово не будуть давати, тоді як же? Частний сектор може прожити, а такі ми ж попливемо.
Ну, нам хватає, а дітям не хватає.
Я ж говорю, у кого дети маленькие, да.
У нас маленька дитинка є, то купати, купати, то вона переживає, каже, купати дитину треба.
Без води ж трудно жити, а це довго буде.
Обмежили водопостачання мешканців обласного центру через провал на колекторі Супрунівської головної каналізаційної насосної станції. Через вік, корозію та щебінь тут розірвали низ труби високого тиску протяжністю дванадцять метрів. Аварійна ділянка знаходиться в заболоченій місцевості, що ускладнює роботи, пояснив керівник комунального підприємства «Полтававодоканал» Олег Мізік.
Витерла трубу в зв'язку з віком, витерла низ труби, і вона не витримала, вона напорне там чотири атмосфери тиску. Не витримала тиску і трубу розірвала. Відремонтувати її нема можливості. По-перше, вона вся така. Ну, сьогодні ми, навіть якщо цей кусок залатаємо, вона завтра новий репне. І там складні умови, воно в болоті, туди простою технікою, яка є в наявності водоканалу, не заїдеш, не, не викопаєш для ремонту. Прийнято рішення було його заміну, тому що другого рішення, ну, на даному етапі немає.
Нині водоканалівці розробляють напрям для прокладки нової опірної лінії. Замінити планують п'ятсот метрів труби. Лише матеріали коштують вісім мільйонів гривень. Комунальники сподіваються на фінансову допомогу від міста у сумі п'ятнадцять мільйонів, говорить Олег Мізік. Від цих коштів залежить і те, як швидко відновлять безперебійну подачу води для населення.
Основний споживач наших послуг – це є Полтава. Ми розраховуємо на допомогу від міської ради і ведемо переговори. Наскільки це буде по часу, скільки займе часу, ну, ми розраховуємо, якщо все буде добре і з фінансуванням, і з виконанням робіт, то ми розраховуємо, що це дві неділі. Витратити на матеріали вісім мільйонів і не отримати коштів, це також. Я вже не кажу про роботу і про все остальне. Там одних матеріалів на вісім мільйонів.
Тим часом в управлінні житлово-комунального господарства міста питання фінансової підтримки Полтававодоканалу поки що на стадії обговорення, говорить його очільник Володимир Чередниченко.
Щодо виконання та фінансування, а саме фінансування аварійного ремонту робот для водоканалу щодо по аварійній ділянці коло Супрунівських очисних, то ми поки не готові забезпечити фінансування цих робіт. Але це питання обговорюється.
Колектор на Супрунівській каналізаційній станції працює з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Через його стан та ушкодження механізмів станції сьогодні в громаді вісімдесят провалів і двадцять сім провалених каналізаційних колодязів, говорить Полтава-водоканалі. Нагадаємо, перелік адрес, де запроваджені графіки водопостачання, розміщений на сайті підприємства.